Із дві тисячі чотирнадцятого року Україну клюють, терзають круки гайворони, посіпаки двоголового орла, забираючи життя кращих, найвідданіших. Наші воїни, захисники, оборонці країни – це нащадки вояків армії У Ен Ер, це праправнуки запорожців, це лицарі, виховані, вигартувані на Тарасовому слові, на його поглядах, волелюбному духові, нескореності, єдності, які, наче геном у крові всіх українців, Шевченко заклав, і ми передаємо з покоління в покоління. І тому пісня на слова Великого Кобзаря, яку наш творчий колектив виплакав, виболів, прожив, не випадкова. Вона дуже символічна, вона багатовимірна, як сама Україна. У цій пісні не лише скорбота й трагедія, у ній не про поразку, а про жертовність, любов до рідної землі, вічний порив її дітей-звитяжців до волі. Ця пісня, як і кожне слово Тараса, це правда і відвертість. Це така сила, яка підіймала дух, загартовувала, відроджувала українців, причому в усі часи, у будь-які періоди життя його народу. Вічна пам'ять і шана усім, хто поклав своє життя за Україну. Божого захисту, мужності і стійкості бажаємо тим, хто на лінії вогню боронить рідну землю, захищаючи добро, світло, свободу і саме життя.